До його обличчя і дивитеся на грудну клітину. Чи дихає він, чи не дихає. Якщо він дихає, звісно, грудна клітина рухається. Може бути таке, що не дихає. Чому людина не дихає? Це може бути смерть. Смерть може бути яка? Або клінічна, або біологічна. Від клінічної смерті до біологічної 5-7 хвилин. Ми не знаємо, яка це, але якщо немає дихання, ми повинні допомогти людині. Ми витягаємо людину з машини. Як ми витягаємо? Оце водій. Ми беремо його. Отако, бо ми не знаємо, у нього можуть бути пошкодження, може бути хребет пошкоджений, можуть бути внутрішні органи, руки, ноги. Ми витягаємо його акуратно, ставимо ось так руку. Так. Беремо своєю правою рукою, тримаємо його руку, а цією рукою тримаємо голову, щоб може бути пошкоджений хребет, і акуратно отако його витягуємо. Акуратно.
А що